ще. Так. У нас тут якийсь фінді перцевий набор. Така штука, що це таке? Так. Бренд невідомий для мене. Якщо чесно, тут бачу вже китайську чи корейську, чи японську, храй її поймаю. Що це таке? Корейська косметика. Зараз, звісно, в тренді. Вона прям коштує нормально. А! -а, -а я не те витягував. Поняв. Я витягував всю пробку. М -м, прикольно пахне. Реально прикольно пахне. Не скажу, що. Чимось незвичайним, але якийсь крем, але тут якась вода. Окей. Так, і тут у нас. Так, щось розлив. Так, колаген фармінг сліпінг маска. Якась маска колагенова перед сном теж запечатана. Ну, нульцевий наборчик. Подивимося, скільки це може коштувати, скільки взагалі коштує. а-а Японська, китайська чи корейська, не знаю, хто шарив в іерогліпах, напишіть. Але зважаючи на те, що скрізь відкриваються корейські магазини з косметикою, я думаю, це саме воно. Прикольна така упаковка тактильна, оці такі, геометричні зморшки.